Дорогі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як берегти своє здоров'я, про правильне харчування, про корисні і шкідливі продукти. Давайте пригадаємо, що таке їжа. Це продукти, які природа дає людині для життя. Щоб краще уяснити значення їжі у людському житті, ми пограємо у гру «Продовж речення». Готові? Їжа потрібна, щоб рости та бути здоровим. Їжа буває смачною, гіркою, солодкою, солоною, гарячою, холодною, корисною. Корисна їжа – це овочі, фрукти, молочні продукти, риба, м'ясо. Сирими можна їсти фрукти, ягоди, деякі овочі. Молодці, все вірно. Давайте згадаємо народні вислови про їжу, тобто народні прислів'я і приказки. Каші маслом не зіпсуєш. Хліб усьому голова. Сіль, хліб і вода – козацька їда. Жуй старанно, їжа не пропаде марно. Про здоров'я дбай і ніколи не переїдай. Молодці діти! А чи розумієте ви їх зміст? Наприклад, що означає вислів «жуй старанно»? Це означає, що старанно пережована їжа краще засвоюється. Якщо їжу погано пережувати, може боліти шлунок. Діти, а до нас завітали гості. Привіт, Карлсон! Я чув, що ви чудові знавці у питанні з харчування. Скажіть мені, чи я правильно харчуюсь? Я люблю багато варення, морозива, багато цукерок, багато печива і тортиків. Ну, дорогенькі, не можна їсти стільки багато солодкого, бо зіпсуються зуби і буде цукровий діабет. Наступний наш гість – це Вінні-Пух. Добрий день, друзі! Я з вами згоден.
Карлсон харчується неправильно, а я люблю мед. Це корисний продукт. Я би ним снідав і обідав, і вечеряв. Ні, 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 це неправильно, бо у дуже великих кількостях будь-який продукт стає шкідливим. А ще від цього ти, Вінні-Пух, товстієш. Діти, зустрічайте нового гостя. Це П'ятачок. Привіт, привіт! Добрий день, малята! А я харчуюсь правильно. Я їм о восьмій годині суп, о дев'ятій котлети, о десятій пиріжечки, в одинадцять нуль нуль тортик, в дванадцять бутербродик, в тринадцять нуль нуль сметанку. І так до самого вечора. Це неправильно, не можна їсти так часто, це шкідливо. Вам потрібно, любі гості, додати у своє харчування овочі та фрукти, не переїдати та вчасно сприймати їжу. Спасибі вам за інформацію, ми врахуємо ваші поради. До побачення! Діти, ви молодці, я дуже задоволена вами, а ще дуже рада, що ви так добре орієнтуєтесь у питанні здорового харчування. Отже, зростатимете красивими, сильними і стрункими. А нам час прощатися. До побачення! Будьте здорові!